Тут виникає величезне питання до Офісу президента, що на всю країну не, не, неможливо знайти людину, одного очільника ОВА. Як ми відновлення будемо реалізовувати, якщо ми одного менеджера на, на одну з областей не можемо знайти? Ось тому, коли це, коли ця ситуація вирішиться, не зрозуміло. На превеликий жаль, з чим, чим це нам загрожує? Це нам загрожує в першу чергу втратою можливостей, тому що насправді сьогодні в Одеській області достатньо спокійно завдяки З С У, да? А ми фактично знаходимося в тилу, і можна було би з одного боку, з іншого боку, враховуючи величезний економічний інвестиційний потенціал Одеської області, можна було б, можна було б вже розвивати активну економіку, можна було б вже на базі Одеської області будувати певний такий пілот по залученню інвестицій, відпрацьовувати підходи, алгоритми, показувати світу, що ось ми от так от можемо навіть під час війни залучати інвестиції, розвиватися. Але для цього потрібен, потрібен лідер, потрібен керівник області, який, в принципі, є і може брати на себе відповідальність, а по-друге, який є достатньо фаховим і спроможним, щоб робити ось такі речі. Цієї людини нема, тимчасово виконуючий обов'язки, він не може виконувати певні функції, які виконує повноцінний голова. Він не може призначати на певні посади, він не може приймати певні рішення, і це все гальмує певні важливі процеси. Кадрова політика, система не відбудована. Це перше. Друге, Одеська область дуже ласий регіон, вибачте за такий вислів, але багато фінансових потоків, багато спокус, і Київ, я так розумію, що або всередині офісу йде боротьба, хто буде саме контролювати цей регіон, або не можуть підібрати людину, якій би довіряли наглядати за тими фінансовими потоками, які є в нас.